Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну з найкращих вправ при головокружінні. Головокружіння дуже актуальна тема, вона зустрічається при багатьох різних патологіях, може бути і первинною, і на фоні іншого захворювання, тому тема актуальна. І вправа, про яку я сьогодні вам розповім, відрізняється своєю простотою та ефективністю. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та поділіться ним зі своїми друзями. Отже, ця вправа, яку я вам сьогодні покажу, вона буде в першу чергу ефективна при так званих психогенних головокружіннях, а вони бувають доволі інтенсивними, і для людини немає різниці, в принципі, чи воно органічної природи, чи воно психогенної. А також для людей, які перенесли судинні катастрофи, це може бути і транзиторна ішемічна атака, і інсульт, тоді також часто порушується функція вестибулярного апарату. Ця вправа може бути ефективна і для лікування доброякісного пароксизмального головокружіння, також після того, як був проведений прийом Эпли. І при різних інших видах головокружінь хронічних також можна використовувати цю вправу для покращення стану. Справа в тому, що головокружіння може бути пов'язане з порушенням не тільки роботи вестибулярного апарату, а також і іншими факторами. Як я вже сказав, це може бути і головокружіння психогенної природи. Тому, впливаючи на це головокружіння, ми можемо впливати не тільки на вестибулярний апарат, а також і на зоровий. Тому що мозок аналізує імпульси як з вестибулярного апарату, де півкружні канальці дають інформацію про те, в якому положенні зараз знаходиться тіло, а також і зоровий аналізатор. Тобто ми, якби мозок порівнює ту інформацію, яку він отримує з вестибулярного апарату, і ту інформацію, яку ми бачимо. Тобто, якщо вестибулярний апарат говорить, що людина стоїть якось в такому положенні, але мозок через зоровий апарат бачить, що ми стоїмо рівно, він може корелювати ці значення. Ось на що ми будемо впливати. Безпосередньо вправа. Для цього, в принципі, вам не потрібно нічого, але я рекомендую все ж таки застосовувати якийсь підручний матеріал. Ви можете взяти або чистий листочок, або якусь карточку, візитівку, де щось написано. Нам потрібно щось, на що ми можемо сконцентрувати нашу увагу. Наприклад, ось звичайний чистий листочок, ми можемо намалювати на ньому для початку ось таку звичайну крапку, жирну крапку. Для чого нам це потрібно? Нам просто потрібен об'єкт, на якому ми можемо сконцентрувати нашу увагу, де ми можемо дивитися і на чому фокусувати наш зір. Це може бути і без карточки, можете сконцентруватися на чомусь, що ви бачите перед собою, але потрібно, щоб це щось було статичне для початку, і е, ви маєте просто на це дивитися. Все ж таки простіше мати під рукою якусь візитівку або просто листочок, на якому щось написати.
Ось у вас є такий листочок. Потім ви дивитесь на нього, на цю крапку, концентруєтесь на неї, і далі ви просто не відводите погляд від неї і починаєте робити низькоамплітудні рухи головою. Як це виглядає? Я концентруюся на крапку, на листку і починаю рухати головою. Вліво, вправо. Я повторюю близько десяти разів, потім вверх, вниз. Для початку ця амплітуда має бути невеликою. Але ви все ж таки повинні її порівнювати, тому що інтенсивність головокружіння у різних людей може бути різна. І ви повинні порівнювати з тим, наскільки ви можете інтенсивність собі цю дозволити зараз, наскільки вам це буде комфортно. Хочу зауважити, що е, інтенсивність головокружіння на початку виконання цих завдань вона може посилюватися, але це не є протипоказом для того, щоб продовжувати виконувати цю вправу, і початкове посилення інтенсивності головокружіння, потім воно знизиться. Все ж таки хочу зауважити, якщо на протязі тижня виконання цих вправ головокружіння не змінюється, тільки посилюється або залишається таким самим, краще зверніться до лікаря-невролога для того, щоб встановити причину цього головокружіння і, можливо, цей діагноз потребує дещо іншого лікування. Так от, як я вже сказав, при інших видах головокружіння ми починаємо з низькоамплітудних рухів головою. Вверх, вниз, вправо, вліво. Потім ми посилюємо амплітуду і інтенсивність, тобто частоту цих рухів. Я залишаю фіксований погляд на цій крапці і починаю рухати головою сильніше, потім вверх-вниз. Потім я можу ускладнювати. Я залишаю свій погляд фіксованим на тому, що тут написано, на якихось літерах чи картинці, якщо у вас візитівка. І потім я можу починати також рухати і саму, сам об'єкт. Я продовжую намагатися фіксувати свій погляд на цьому об'єкті, але я починаю його рухати і паралельно я починаю рухати головою. І можу рухати і так, і так. Треба натренувати е, свій зоровий аналізатор. Тобто для мозку це є такого свого роду тренуванням, щоб він навчився заново аналізувати правильне положення тіла в просторі і для того, щоб це головокружіння пройшло. Підвищуємо інтенсивність. Потім ви можете встати, робити це стоячи. Ви можете ходити, робити рухи головою вверх-вниз і при цьому ходити. Ви можете стояти на одній нозі, якщо для вас це можливо. Тобто ви можете ускладнювати цю вправу і таким чином досягати ще більш е, чіткого фіксованого результату. Починаємо з низькоамплітудних рухів і далі, по мірі того, як ви відчуваєте, що у вас стан покращується, ви можете його ускладнювати. Ускладнюємо амплітудою, частотою, потім в положенні стоячи, в положенні на одній нозі, в положенні під час ходьби, або рухаючи цей листочок і рухаючи відповідно головою так само під час того, як ви рухаєте цим листочком, одночасно намагаючись фіксуватися на одному об'єкті. Ось така одна проста вправа, яку ви можете виконувати для того, щоб позбутися більшості доброякісних головокружінь. Знову ж таки, якщо це не проходить, як я вже сказав, краще зверніться до спеціаліста для встановлення діагнозу. Але для більшості головокружінь ця вправа буде ефективною, допоможе вам або повністю позбутися головокружіння, або принаймні сильно знизити його інтенсивність та частоту цих нападів. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та поділитися ним зі своїми друзями. Бажаю вам злагоди, миру, здоров'я та всього найкращого. До зустрічі!